Виглядаю тебе ще з весняних доріг, обминаю мри, як священни термисті, замість тебе, в саду, раптом сніг, раптом сніг, ранні сніг на зеленому листі, замість тебе, в саду, ранні сніг, раптом сніг, ранні сніг на зеленому листі, чи дорогу тобі може хтось перебіг. Чи тебе забарили вітри норовисті? що так рано в саду раптом сніг, раптом сніг, сніг, як суд, на зеленому листі, що так рано в саду раптом сніг, раптом сніг, сніг, як суд, на зеленому листі, коли десь моє щастя ти збилося сніг. До попличі до серця мого нахилиття, і розтане той сніг, ранні сніг, ранні сніг, сніг як сміх на зеленому листі, і розтане той сніг, ранні сніг, ранні сніг, сніг як сміх на зеленому листі, ла ла. Лара лара, лара, я виходити буду що на поріг, сподіватися буду, що прийдеш колись тих, бо для мене той сніг, ранні сніг, ранні сніг, пісні світ на зеленому листі, <му> бо для мене той сніг, ранні сніг, ранні сніг, пісні сніг. That's the letter of the Lord.